Вітаємо глядачів ютуб каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру. Прохання це відео обов'язково показати своїм друзям, поставити дзвіночок, аби його побачили більша кількість людей, тому що до нашого ефіру ми доєднуємо військовослужбовця двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Бригада зараз захищає Часів Яр, і ми з командою Lviv Media підтримуємо збір для цієї бригади, а саме збираємо на еф пі ві-дрони. Ви зараз бачите ку ар-код на екрані, а також в описі до цього відео є посилання на банку. Зараз на рахунку хлопців понад двісті тисяч, треба вісімсот. Хочуть, хочуть хлопці купити більше безпілотників, аби втримати наступ противника. Нагадаю, що росіяни, за даними Washington Post, хочуть захопити Торецька, чи це важливий е, транспортний вузол, і вони туди намагаються просунутися через Часів Яр, Торець, Очеретино. Тож, що саме зараз відбувається в Часовому Ярі, запитаємо в заступника командира стрілецького батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади з позивним "Бодя". Слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Героям слава.
Пане Бодя, наскільки зараз ситуація в Часовому Ярі та околицях складна?
Через Часів Яр вони не намагаються в Покровськ просунутися, то трошки інший напрямок. Вони тут більше хочуть вийти на дорогу Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ, цей напрямок їх більше цікавить.
Угу.
Ну, на даний момент ситуація напружена, яка, в принципі, вона завжди тут була напруженою, але зараз чуть-чуть якби стабілізувалася. Тобто нема там вже останні днів п'ять-шість якихось штурмів таких грандіозних, механізованих, ще чогось, такі легенькі просування малими групами, і, в принципі, на підходах вони розбиваються, знищується як піхота противника, так і техніка. І якби ситуація не, скажімо, сама критична, але і, ну, не, не до кінця стабільна, скажімо так, того що куча підрозділів стоїть різних, не тільки двадцять четверта бригада, десь виходить утримувати певну ділянку, десь вона провалюється, ну і от так, в принципі, там, де стоїть наш батальйон і бригада, якби смуга бригади загалом, то там все стабільно, напружено, але контрольовано, скажімо так.
Я дякую, що ви мене поправили, тому що цю інформацію, що через Часів Яр росіяни хочуть йти в Покровський, я взяла, посилаючись на свіжий матеріал Washington Post, але спасибі, що ви внесли ясність.
Угу. Ні.
Треба важливо зрозуміти, що відбувається, і дякую вам, що розставили, що називається, крапки над «і». Скажіть, якщо ми говоримо про окупантів поблизу Часового Яру, ми можемо сказати, що вони видихнулися? Чи це буде дуже тяжко?
Ну, як? Ну, сказати, що вони повністю видихнулися, то ні. То, що там розбили, допустимо, дев'яносто восьму бригаду їхню десантно-штурмову, одинадцяту бригаду, так само двохсота бригада в них там була з числа, якби, цих е, колишніх ув'язнених, то да, вони понесли серйозні втрати, але так, щоб вони видихнулися зовсім і в них не було людей чи техніки, чи там еф пі ві-коптерів, якими вони нас б'ють, ну то я не можу цього сказати.
Угу.
Тобто інтенсивні, інтенсивність штурмів зменшилася, але щоб от повністю сказати, що вони стали, от, закапуються і там, допустимо, перейшли в глуху оборону, то такого немає, бо того, що смуга величезна і багато їх там гуляє і шукають, якби, от, скажімо, слабу ділянку фронту, де би можна було продавитись, просочитися. І, відповідно, вже коли, от, скажу, з практики, якщо вже там пробігло п'ять їхніх чоловік, то вони вже туди будуть заганяти роти, батальйони і все, що є. От знайдуть якусь одну слабинку, скажімо, якусь одну дирочку, в яку можна тикнутися, і будуть туди заганяти всі свої, скажімо, війська, які в них є, з метою подальшого оточення, з метою там обходу з флангів. Якби противник, ну, скажімо так, противник не лох, простими словами. Тут вони серйозні такі дядьки досить, то, як дивлюся в новинах, розбили кучу окупантів, ну, да, розбили, але от серйозно вам сказати, останній штурм, який був там на наших позиціях, то екіпіровка в них була надзвичайно серйозна, тобто автомати всіх були А К дванадцять, А К п'ятнадцять, обрізані каски, тепловізори, нічники, тобто там такі, скажімо, хлопці заряжені, нормальні і обучені, бо того, що штурмувала група шість чоловік, п'ятьох розбили і один далі продовжував штурмувати, потім в кінцевому результаті, ну, якби втік в ліс, розумієте, тобто вони такі, що от до кінця б'ються. То якби казали, що тут якісь такі лоховські, вибачаюся за слово, війська, що вони там побігли, дістали і втекли, ну то це неправда, то так не є.
Так.
Нормально екіпіровані, форма так само хороша, всіх мультикам, до речі, якби когось цікавило, і такий мультикам з мінімальним кевларовим захистом, тобто, бо так само були ситуації, що ми стріляли по них з гранатометів, так?
Угу.
І от, допустимо, вог розривається зразу біля нього, а противник стає і біжить. І ми не можемо зрозуміти, як це, а потім взяли одного в полон, а в них штани, виходить, знизу, і тут всюди, де артерії, кевларові. Тобто, що не так його просто і вбити, і пробити.
А це якісь елітні військові, що в них таке екіпірування?
Так що, от така.
Чи це так вже зараз е- Кремль одягає своїх окупантів, як ви бачите?
Ну, ми ще на турецькому напрямку теж стикалися з простими їхніми військовослужбовцями, які там були, от там Д Н Р, Л Н Р, всякі ці, то так само в них екіпіровка не була нічим гірша, як ось в цих десантників, з якими ми зараз боремося. Тобто, да, звичайно, в десантників воно в рази крутіше, воно там еластичніше, краще, тобто, але, ну, простий, простий ось цей їхній кевларовий бронежилет, який вони там роблять, там Росармія, не знаю, двадцять двадцять два, чи як, правда, плита в них залізна в цьому бронежилеті, але цю залізну плиту простий патрон ел пе ес від Пе Ка Ем не прострелює. Тобто він просто зрикошетує, але не прострелює.
Ну, скажіть, будь ласка, на якому етапі, коли змінилося, чи воно завжди таке було, це їхнє екіпірування?
От так.
Тому що я пригадую, ну, там ще рік тому, та, ну, далеко не найкраще в них було екіпірування. І ці мобіки, чмобіки, ну, тобто вони не були так одягнені. Чи це просто...
Ну, я, я би не сказав, чесно, знаєте, ну, особисто для мене, мені оце боляче слухати, бо того, що в мене дуже багато хлопців моїх загинуло, яких я особливо знав, і от чути, що це якісь мобіки, чмобіки, це може говорити якийсь диванний експерт, який ніколи не приймав участі в бойових діях, який не стикався з противником і просто не знає, що таке війна, що таке перестрілки, що таке артилерія і що таке противник, розумієте? У них екіпірування завжди було хороше. Тобто я вам кажу так, як воно є.
Угу.
Та, звичайно, були якісь там окремі війська, які ось там Шторм В чи Шторм З, ось це там такі, скажімо, зеки їхні, яких вони з колонії забрали, і в них тут в останню путь, в останню дорогу, то так, звичайно, їх там не екіпірували серйозно, бо того, що вони просто от продавлювали ними як масою, розумієте? А основні регулярні війська, вони нормально одягнені, у них забезпеченням все там чітко і грає, якби в них немає ніяких проблем. Особисто з тим, що от я вже третій рік, скажімо, приймаю участь в тому всьому, ну я не можу сказати, що в них погана екіпіровка. Вона хороша. От сказати, що в них погані автомати, оці А К дванадцять, А К п'ятнадцять, вони теж не погані. Вони теж хороші. То, що в них, там, скажімо, перевага в мінах, в артилерії, ну то я думаю, що це всім
Так.
якби зрозуміло і ясно. Але от на сьогоднішній день, от, я вам скажу, противник, скажімо так, не лох, але все, що він вчиться нового і бере нове, він все вчиться від нас, розумієте? Це ми перші почали використовувати еф пі ві-коптери, вони їх не використовували. Знову ж таки, вони свої еф пі ві-коптери роблять зараз в гігантських масштабах, просто не знаю, вчора десь ми дивилися якийсь русський паблік, то вони сказали, що виготовляють на якусь одну не то бригаду, не то полк, двадцять тисяч коптерів в день суто, типу, якби на їхні потреби, розумієте? А ми от змушені зараз з вами говорити і просити, дайте нам, будь ласка, там пару копійок на коптери, ще щось, знаєте, не до кінця воно якби правильно, але змушені то робити. От. І в них воно просто в гігантських масштабах, розумієте, що ми в день можемо вдарити ось там двадцять п'ять еф пі ві-шок максимум, там двадцять, допустимо, та, і то для нас вже дуже багато. То для них це якби в порядку віщей, тобто для них то нормальний стандартний день роботи. Ось, вони собі можуть дозволити патрулювання над дорогами, тобто просто зависати одною еф пі ві-шкою і кружляти нею цілий день, розумієте? Тобто розрядилася батарейка, він десь щось вдарився в якусь ціль. Взяв, вилетів другу і знов патрулює, шукає, чекає, поки ти підійдеш. Ми собі такого дозволити не можемо, бо того, що у нас цей ресурс обмежений. І це не проблема, розумієте, в забезпеченні бригади ще в чомусь. Бригада нас чим може, тим забезпечує. Відповідно, що дають їй, то саме вона дає нам. Але ділиться, там, скажімо, на сім батальйонів і тому подібне. І самі розумієте, якщо видають тобі п'ятдесят коптерів, скажімо, в місяць, а ти вибиваєш двадцять в день, то я думаю, що цілком зрозуміло, для чого нам ось ці збори і вся та робота, скажімо так.
Е, нагадаю, підтримати збір можна за посиланням в описі до цього відео, є реквізити, куди донатити, є кю ар-код. Е, я, знаєте, не люблю цієї фрази, що маленьких донатів не буває. Мені здається, що донат важливий тоді, коли він від серця, а я закликаю від серця відщепити немалу частинку, тому що важливо підтримати наших захисників. А вертаючись до нашої розмови по е, окупантам, скажіть, будь ласка, е, е, в нас спека була неймовірна, і чи вплинула спека на, на них, коли вони йшли в штурм? Ну, мені здається, що бігти в, в екіпіруванні під тридцятиградусною тридцять плюс, ну це не просто було. Якось це на них повпливало чи ні?
Ну, не сильно, я би сказав. Я би і не сказав, що були дуже сильні штурми от, саме в цю жару, от в пік тої жари, бо того, що самі розумієте, є певний, скажімо, таким предел людських, якби, от, способностей, і от, ну, тобто ти в жару не побіжиш, та, можливостей, перепрошую, який би ти там не був от, обучений і серйозний, і накачаний, і здоровий, ну, тобі то все одно буде тяжко.
Можливостей.
Але їх то не зупиняло, десь от чуть-чуть там похолодало під вечір там, чи під ранок, десь пробували, все одно пробували закріплятися, продавлювати, але от стояла наша піхота, і піхота не давала їм пройти, піхота так само щоденні втрати несла і двохсотими, і трьохсотими, і є моменти, що тіло неможливо забрати, рахується ця людина безвісті. От. Кажу так, як воно є. Ну, знаєте, тішить тільки одне, що їх безвісті і вбитих набагато більше, ніж, скажімо, наших хлопців. Але в суті воно якби не міняє, все одно гинуть хороші хлопці, скажімо так. От. Спека, ну, як сказати, в них нема ми для своєї піхоти готові потратити там два, три, чотири, п'ять коптерів, щоб скинути їм водичку на позицію, та, там, не вернути борт втрату, ще щось, то в них ні, вони сидять до кінця, коротше, там штурмуйте, робіть, що хочете. Бо навіть була, до речі, ситуація, читали їхнє перехоплення, то йшов один старший їхній, ну десь там була група, казали, що вони трьохсоті, ну покоцані, там що з ними сталося. І цей старший пішов, йому поставили задачу, каже, так, каже, ти провіряй, каже, хто з осколками, каже, того, каже, на евакуацію, каже, а хто контужений, каже, контужених нема, каже, все, контужені вперед. Тобто, от така в них, як би скажемо, ситуація. До, до кінця там заганяють їх.
На якийсь момент був пропав звук, тому, будь ласка, уточніть оцю фразу «коптер і вода», бо не зрозуміло було.
Ага.
Каже, що це, що ми свої війська забезпечуємо от провізію, от ми не жаліємо там втратити якийсь борт, щоб, допустимо, скинути хлопцям водичку чи їжу, чи ще якусь, бо от логістика напружена.
Угу.
А окупанти, якби там, ну, в них задача пройти вперед, все, от, пройти любою ціною, скільки вас там не ляже, скільки вас там не переб'ють, вперед, вперед і все, і вони просто продавлюють нас масою. Тобто таке от, якби.
За, за весь час, що росіяни штурмують Часів Яр, мені здається, що це почалося ще навесні. А, великі свої досягнення вони подавали як те, що їм вдалося зайти в мікрорайон Канал. А, я так розумію, що це зараз оця лінія розмежування, так? Чи я помиляюся?
Ну, якби правильно, ми стояли, були війська в мікрорайоні Канал е, із двадцять четвертої бригади, вони просто знищили там цей мікрорайон. Є така система залпового вогню, вона називається ТОС один Буратіно, Сонцепьок, там, тобто різні є назви, можете подивитися, якщо цікаво, що це таке. І вони просто не могли піхотою і штурмами вибити наших хлопців звідти, з тих будинків, і вони просто рознесли там все от з цими системами залпового вогню. Просто розбили вщент і, відповідно, триматися не було де. Коли все розбите, то евакуація, скажімо, поранених, тут вже про двохсотих ніхто не говорить, розумієте, евакуація поранених дуже напряжна. Ось. І тоді було прийнято рішення відійти з цього каналу, не тримати там ті пару цеглинок, стати на, скажімо, більш вигідний рубіж і тим самим стримати противника, розумієте? Ми не можемо, так як вони, заганяти людей, от все, йди туди, от там за ту цеглу тримайся, там і вмреш. Тобто в нас не така кількість піхоти, по-перше, по-друге, в нас не таке ставлення до наших людей, розумієте? Ми навіть оці рубежі, які зараз утримуємо, там теж в напівоточенні війська стоять, в напівоточенні міняються, провізію їм закидають коптерами, ну, але хлопці стоять і не, не готові десь там іти, наприклад, вони розуміють, за що вони стоять. А це, як кажу, вічно відходити, от, можливо, в когось складається суб'єктивне там мишлення, що ось відійшли, там все здали, там пропали, ну там нема що тримати, там один бетон, ти в бетоні не закопаєшся, розумієте? От десь є в землі, в якомусь ліску, в якійсь лісопосадці ще можна собі зробити укриття. А в бетоні, коли це був розвалений будинок, який зрівняли з, ну, з землею, ну, там тобі ніде ховатися. Відповідно, як тобі ніде ховатися, то ти потенційний двісті або триста, скажімо так. От така ситуація.
Так, тут треба розуміти, що як би нам не було прикро відходити, але найцінніше, що ми маємо, це люди і це наші оборонці, тому краще врятувати життя.
Так, згідний повністю.
Це найцінніше, що в нас є. Скажіть, будь ласка, от стосовно цього ем, каналу, е, як зараз противник його використовує? Вони там будують якісь оборонні споруди чи, чи, чи ні?
Ні.
Абсолютно.
Дивіться, ніяк він його не використовує, він пробує просто нахрапом е, прорватися далі на нашу сторону, розумієте?
Угу.
Просто кажу, от, ми, ми не маємо де закріпитися. Відповідно, якщо ми не маємо де закріпитися, противник теж не має де закріпитися. І ось це ми, скажімо так, помінялися місцями. Ми стояли на невигідних позиціях, де вони нас просто цілодобово розбивали, там артилерією, еф пі ві-дронами, всім тому подібне. А тепер ми стали на вигідні позиції, допустимо, а вони стали на невигідні, розумієте? І тепер вони якби от получають то все, що получали ми. І відповідно вони пробують просунутися далі на більш вигідне, скажімо, положення. Ось десь днів шість, може, десь плюс-мінус так, пробували в кількості шести Б М П і танчика пролетіти канал, заїхати на другу сторону, але невдало не вийшло їм. От е, наші хлопці з першого С Б працювали еф пі вішками по тій техніці, Рарог так само спалив там дві машини їм. Ну, тільки одній машині, якби одній Б М П вдалося прорватися, і, але вони там теж не закріпилися, бо її зразу піхота достріляла, там їх всіх добила, і, ну, якби безрезультатний був цей штурм. Але намагання були, розумієте, раз вони були один раз, вони будуть в подальшому. Якби.
Та, на жаль, їхній ентузіазм і бажання захопити Україну і знищити її нікуди не дівся. Аби не дозволити їм цього зробити, аби їх зупинити, я закликаю підтримати збір, долучитися до збору для безпілотників для двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Це важливо, тому що безпілотниками не тільки військовослужбовці підтримують одне одного на позиціях, а й рятують життя і рятують нашу країну від знищення окупантами. Скажіть ще одне таке, якщо можна, порівняння, наскільки воно, звісно, я розумію, що не дуже коректне, але двадцять четверта бригада брала участь і у боях за Бахмут. Зараз двадцять четверта бригада бере участь в обороні Часового Яру. І чи можна порівнювати ці два міста і бойові дії, які велись і ведуться?
Ну, складно, якщо чесно, бо того, що коли ми були, ну, двадцять четверта бригада не тільки Бахмут обороняла, двадцять четверта бригада – це перша бригада, яка прийняла, скажімо, бій з противником, це в районі населеного пункту, не в районі, а в населеному пункті Попасна, в тих тих окружностях Сєвєродонецьк, Лисичанськ, потім масштабний контрнаступ на Херсонщині так само, в першому ешелоні наступу, а після цього вже ми були в Бахмуті. Якби ось порівняти, то ваше питання Бахмут і Часів Яр, в Бахмуті не було взагалі еф пі ві-дронів противника, тобто їх там не існувало. От. Відповідно, не тільки еф пі ві-дрони зараз, це проблема номер один, зараз дрони зі скидами, тобто аутели, мавіки, які кидають гранату на голову, це так само величезна проблема, і в Бахмуті їх так само не було ось такої масовості, розумієте? В Бахмуті, наприклад, навіть не було масовості тепловізійних коптерів противника. Тобто ми вночі могли собі спокійно рухатися. Якби от всі переміщення, наша логістика, там евакуація, все тому подібне здійснювалося в основному вночі. А зараз, розумієте, зараз у нас ніч і чи день, це, скажімо, одна і та сама пора. Тобто немає різниці, чи, чи це ніч, чи, чи це день, тобі рухатися не дають ні так, ні так. Ось в Бахмуті, наприклад, ми воювали з Ч В К Вагнером, так, то в них була величезна кількість А Г С сімнадцять, птурів, тобто вони, от ПТУР, така мобільна установка, що вони використали, скажімо, опит сирійської цієї війни, в якій вони теж там участь приймали, ну, бойових дій війни, вибачаюся. І просто от там була величезна кількість птурів і АГСів, а відповідно зараз це замінило якби от еф пі ві-коптери, розумієте? еф пі ві-коптер зараз заміняє будь-який вогневий засіб, розумієте? Бо того, що навіть з того самого АГС його треба там підкрутити, навести, підвести, переставити, зарядити, дозарядити, і десь умовно приблизно біля піхоти ти попадеш, а еф пі ві-коптер він летить прямо в тебе, розумієте? Тобто це вже, скажімо, такий більш точний боєприпас. От, плюс в них за, зараз от, велика інтенсивність застосування саме нічних еф пі ві-коптерів. Тобто і вночі зараз рухатися дуже напряжно. Нічний еф пі ві-коптер з тепловізійною камерою, ну, він просто, знаєте, вдень ще десь може цю машину загубити між деревами, там, між будинками, ще можна якось втекти від нього.
Угу.
А вночі він бачить твоє тепло, і це вже, скажімо, дуже складно. Відповідно, потрібно серйозні засоби ребу, які є, хоча вони теж не всі дієві.
А ми бачимо їх тепло.
Нема такого, що тушить все.
А ми бачимо їх тепло вночі. У нас є така можливість?
Звичайно, звичайно, так.
Ми теж.
Звичайно, ми бачимо їхнє тепло, ми наносимо їм ураження. Просто кажу, що от у нас, допустимо, один рарог може займатися, скажімо, нічним полюванням там на окупантів, а в них може займатися таким, от, не знаю, таких рарогів двадцять, напевно, знаєте, тобто от кількість перевищує.
Угу. Угу.
Відповідно, це ж кажу теж, з чим це зв'язано, що у них еф пі вішки виробляються на державному рівні масово просто, а в нас дайте, будь ласка, сто гривень на еф пі вішку ми собі. От деколи, знаєте, складається таке враження, що ти їх купляєш собі додому, от просто от. Я там, чи ще якісь хлопці, чи ще хтось, ну, якби, якось воно так не сильно правильно, бо це, що, це, що виділяється на нас, от, з бригади, нам от все, що приходить, нам все виділяють, розумієте? Тільки цього, ну, реально мало. В порівнянні з противником це взагалі нічого. Тобто мізер.
Е, тому я закликаю наших глядачів, нашу аудиторію долучитися до збору для двадцять четвертої бригади. І тому не тому, що військові просять, а тому що якщо ви хочете жити в своїх домівках в спокійних містах і щоб військові російські окупанти не стояли під вашим містом, то не оминайте збори і не тільки для двадцять четвертої бригади. А ще скажіть, маю таке запитання на кінець нашої розмови. Чи відчуваєте ви підтримку від місцевого населення і чи багато залишилося людей?
В самому Часовому Ярі?
Так.
Ні, то те. То там лишилися такі вже прихильники руського міра. Там вже, ну, чесно вам скажу, нормальних людей там не лишилося, які що за свободу, ще за щось. Ну, якісь там старші такі бабусі і дідусі, хоча я не часто, по-перше, їх там бачив, кажу, бачив пару жіночок, там було у нас підвал, біля якого ми жили, ми вже переїхали з нього, то там жили були місцеві. То вони там, типа, все, ідіть, не мішайте, здесь не стойте, потому що ви тут ходите, типа, нам стріляють. Знаєте, у них, типа, логіка яка, якби ось вас нема тут, от якщо би вас не було, то тут би ніхто не стріляв, тут би все було нормально, знаєте. Ну, вони не розуміють цього. Якби. Я просто пам'ятаю такий випадок от в Бахмуті. В Бахмуті було набагато більше місцевого населення такого, що дійсно за Україну. У нас такий е, дідусь один був, в нього, якби дружина його так само, бабуся старша, вона лежала там чи паралізована, чи що. Це на самому в'їзді в Кліщіївку, то ми їздили йому там кожен день якийсь хавчик завозили, медикаменти, водичку, а це ще зима, холодно було, знаєте, от. То він, хлоп, мальчики, когда ви вже то, отсюда прогоните, там молився на нас, типу, цей. От. Але не вийшло їх з Бахмута прогнати. А тут народ, наоборот, такий, по-перше, їх там небагато лишилося, по-друге, вони йдіть, все, там не мішайте. Тобто там вже населення більше таке, знаєте, не, не проукраїнське, більше проросійське, я би сказав.
Якщо можна ще уточніть, будь ласка, як для вас почалася повномасштабна війна і як ви долучилися до королівської піхоти?
Почалася війна, я зібрав свої речі в перший день і пішов воювати. От до моменту, що говорю з вами. Вдома був, напевно, в отпуску три рази, не скажу точно. От якось так за весь час, можливо, чотири. Та ні, три, напевно, що. От. Бо треба, треба боротися. Просто, ну, люди не розуміють того, знаєте, це, це для аналогії провести війна нікого не стосується, поки не, не зачепить його особисто, розумієте? Це от для людей, які живуть в західних регіонах, бо я от з Західної України, от, допустимо, якщо би там образно, для прикладу, на нас напала Польща, так, і забрала в тебе там все, ну, це, це то саме, що відбувається тут, якби, ну, не, не битися просто не можна, розумієте. От, попускати їм ось це, весь час відходити назад так само не можна, бо того, що вони не будуть зупинятися, вони не будуть дивитися там ні на що, вони будуть рухатись вперед, вперед, вперед і розграблювати, забирати. Просто, знаєте, обідно і жалко, що дуже швидко забули події, які відбувалися в Бучі, події, які відбувалися там на окупованій частині Харківської області, події, які відбувалися в Херсоні, коли, скажімо, росіяни гвалтували там п'ятирічних дітей, вбивали жінок, грабили, то вже ладно таке. От просто для мене таке саме гірше, це от кажу, коли хто там ображає жінок, дітей, ну, ну я просто не можу от на то дивитися, ніколи не міг, ні, там, ні в школі, там, ні ще десь, знаєте. А зараз це просто кажу, ну от, ти, ти сильний, та, ну ти знайди собі такого самого сильного, як ти, щоб з ним битися. А побити жінку чи відібрати цукерку в дитини, це, мені здається, що кожен може зробити.
Ось.
А до, до двадцять четвертого лютого чим ви займалися в цивільному житті?
Я різний приватний підприємець був. Таке, туди-сюди. Багато сфер різних діяльності і поміняв, в основному працював сам на себе.
Скажіть, наскільки змінилося ваше ставлення до росіян за час повномасштабного вторгнення?
А в мене ніколи не було до них добре ставлення. Ніколи, розумієте? І це от повномасштабне вторгнення, воно просто підтвердило, скажімо, всю якусь таку мою неприязнь до, до них, знаєте, нелюбов. Я, чесно вам скажу, я ще зі школи їх не любив. Я не то, що там кажу, ну та як є, вони мені там от до війни нічого поганого не зробили, знаєте, але от, ну, це, це ж нація вбивць, це нація катів, це нація гвалтівників. Ви подивіться просто історично. От. Ну, вони були грабіжниками і вбивцями триста років тому, тисячу років тому, там, дві тисячі років тому. Я вам скажу, що за, за триста років, якщо їх не винищити, от наступні триста років буде точно таке саме. Просто не буде то от лисе метрове чмо там ними керувати, а буде якийсь там інший йому подібний ідіот, який там буде мати свої імперські замашки і ще щось, розумієте? Вони в своїй...
На жаль, та, я, я, я просто хочу сказати, що, на жаль, наявність цієї, як вони люблять позиціонувати, великої руської культури не зробила з мавпи людину.
Да, я перепрошую, в свої... Угу.
У них далі залишилося бажання вбивати, воювати, красти і сидіти біля огонька.
Да. Я, я, та, я вам скажу просто от чесно, на мою думку, знаєте, от хлопці деколи от кажуть, приходять з позиції, я ж там зі всіма спілкуюся, говорю, от мені без різниці, там солдат, він сержант, то би він там не був, от ми спілкуємося, каже, командир каже, скажіть, ну як вони можуть в тому болоті сидіти, каже, ну я не можу, каже, ми там п'ять-шість днів. Я кажу, то дуже просто, каже, вони привикли в таких умовах жити, розумієте, ось так, як вони живуть тут, а зараз в тому болоті, в тій землі, в нього, в нього такі самі, як би скажемо, умови вдома, розумієте, нічим воно не міняється, у нього там водка пей, земля валяйся, все, більше не потрібно. Це ми привикли, що нам треба хороші умови, розумієте, що нам потрібно старатися щось для себе, там, ростити дітей, там, не знаю, одіти дружину десь в ресторан звозити, купити собі якусь більш-менш хорошу машину. Їм цього не потрібно, у них от дедушки москвич, бабушкин дом, півлітри водочки, земля, там, хата на гачочок закрита, знаєте, туалет, як це казав, а где у вас десерт? Каже, десерт, каже, там, где был, на вулиці, знаєш, от. <laughs> Ось, ось така вона, якби, у них ідеологія. Ну. От, вони ніколи не будуть нормальною нацією, розумієте? Вони би були нормальною нацією, вони би зібралися, ну це ж, це ж люди вбивають людей, ну гинуть просто, ну хто вбиває? Ну от по Охматдиту ви ракети випустили, тварі, по кому ви стріляли? Хто там був? Ну я не знаю, воєнні, там були командири бригад, бляха, там були, не знаю, бляха, неонацисти з Азову, як ви називаєте. Там прості діти, бляха, хворі там на онкологію з різними захворюваннями, яким там просто давали можливість на життя, ви і то забрали. Ну, про що тут говорити, ну, чесно.
Нема про що просто.
Я вам дякую.
Я вибачаюсь, так може трохи емоційно, але от кажу те, як я вже затронули таку тему, от насчет їхньої нації. У них нема нації, це болото, це, це, це бики просто, це бидло. Ось. Ну, можна довго говорити.
Я просто хочу, я просто хочу підсумувати, знаєте, що щоб ці бики не проскакали в будинки наші з, з вами глядачів, і мої в тому, і мій в тому числі. Тому я закликаю всіх підтримати наших оборонців, не оминати збори і долучитися до цього збору, який ми зараз з командою Lviv Media підтримаємо. Це збір на безпілотники для двадцять четвертої окремої механізованої бригади. ку ар-код бачите на екрані, посилання на банку в описі до цього відео. Нагадаю, спілкувалися з заступником командира стрілецького батальйону двадцять четвертої бригади з позивним "Бодя", говорили про ситуацію в Часовому Ярі та те, що хто з нами воює, якщо так підсумувати коротко. Я вам дякую, що знайшли час.
Та і допомагаєте в зборі. Сильно-сильно вдячний, якщо чесно. Я думаю, що в подальшому будемо ще десь зустрічатися.
Так.
Можливо, вже не прийдеться гроші збирати, не знаю, <laughs> щось поміняється.
Дякую.
Поїдуть, сядуть, сядуть, сядуть на свої бутилки і поїдуть назад додому. Я вам дуже сильно дякую.
Це, це було б дуже добре, якби вони сіли і поїхали геть.
Угу.
Дякую вам, бережіться, будемо на зв'язку.